Друзья, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. В общем, знаходжусь я на своєму гектарчику, де посіяв соняшничок. Такі вже всходи. Перша парочка тільки виходить. Но це тут вроді нічого. Зараз піду з краю, покажу, що од рапса. Та, мабуть, у всіх така проблема зараз. Од рапса лізе всяке звір'йо. Ось, дивіться. Опа. Я вже ближче до краю. Опа. Опа. Тут вообще сожрало. Тут все. Все. Ну, а під край до рапсу вообще. Отаке ось. Таке. Отаке. Я ж кажу, от рапса вообще. Отаке ось. Сплошну. Це ось постоялець мій, що живе в бабушкиній хаті, позвонив сьогодні утром, каже, біда, Юра. Ну і быстренько я, в общем, Горинича в зуби. Быстренько в магазин, інсектицида, прилипателя. І зараз будемо їм давати по шапці. Я не знаю, що це воно, як, як воно і називається. Робить воно отаке. Пойде нічого. Ну а я думаю, що воно буде продвигатися в глибину. Так що тут времени для розмишлень не було. Зараз у нас десь часов сім вечора. Вітерець утих. Зараз будемо приступати. Там пізніше, бо я забувся вже, як воно називається. Оцей інсектицид. Покажу вам. Зараз поколоти трошки.
Набрав я десь сто тридцять літрів. На гектар мене йде сто двадцять, ну щоб наверняка хватило. В общем, розкладаємося і починаємо працювати. Зараз у мене он оператор є, познімає процес. Так, значить, бризкали отаким інсектицидом Іміприд Про. Такий ось состав.
Ну і Fine Lip прилипатель. Вот. Так що, в кого така проблема, беріть на вооружение. Ну и сейчас вишенька на торті. Покажу вам, чим займається моя жінка. О, ще хтось бризкав, їде. Та снимаю. <laughs> Привет. Сейчас, секунду. Короче, дружбан під'їхав та трошки побалакали. Тоже бризкає соняшник від кліща, від всякого звір'я. А тепер дивіться, чим моя жіночка займається. <laughs> Отак, бачите, як будь жінкою одноосібника. <laughs> Дивіться, взяла у мене з донкрата шило, а отвертку.
Отвертку.
<laughs> І, і короче, насаджує. <laughs> Дивіться.
Нова технологія.
Рулетку надо чотири на метр.
Все по феншую, все хорошо.
<laughs> Ну, такі діла, друзі.
А то.
<laughs> Все, побризкав якраз чітко, набрав сто тридцять літрів, думаю, це городик трошки більше піде.
Нова технологія.
Ну, якраз хватило чітко. Так що, друзья, обращайте внимание на свои посівы. Особенно, если у вас есть по сусідству рапс. Та ну, пеньків отаких ось багато, блядь, я не знаю, чи це заєць, чи це теж те саме. Ну, все. Ай, воно. В общем, нічого. Що, що можемо, робимо, а що не зможемо, нічого не зробиш. Все, друзья, на цьому буду заканчивать відео. Всім мирного неба, крепкого здоров'я, гарних урожаїв. На все добре. Та до нових відео.